Наш уряд розробив проект закону про самоврядування в сфері охорони здоров'я в Україні, який ризикує просто добити вітчизняну медицину, яка й без того кульгає на обидві ноги. Це проблема, це велика проблема. І просто залишається питання, а в кого ж будемо лікуватися? Зрозуміло, що, наприклад, такі, як Шмигаль, як Радуцький, які намагаються проштовхнути цей закон, вони будуть лікуватися собі десь там в клініках на Заході і, можливо, в тих лікарів, що поїдуть після цього закону з України туди на Захід працювати. Тому що нормально працювати за ось цим законом, враховуючи все правове свавілля та закладені в цей закон корупційні схеми, буде просто неможливо. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як не крути, а з медициною, ну, кожен стикається. Тим більше зараз, під час війни. Тому стан цієї сфери, він вкрай важливий і для перемоги, і в, і в мирний час важливий. А, і ні, щоб покращити цю сферу, яку вже давно потрібно покращити, наш уряд розробив проект закону про самоврядування в сфері охорони здоров'я в Україні, який ризикує просто добити вітчизняну медицину. Дивіться, що очікується від документа, в назві якого є слово самоврядування. Що там будуть чітко прописані права, так? Ну, самоврядування. Ми чекаємо, що там будуть прописані права, обов'язки професійних медичних спільнот, а, ну, які, на моє переконання, мають досвід, як професіонали, впливати на всі процеси в галузі, включаючи призначення та звільнення ключових фігур, таких як міністр МОЗ, голова Національної служби здоров'я, голова профільного парламентського комітету і так далі. Натомість, напіванонімні чиновники МОЗу підсовують нам фактично а, таку фільчину грамоту. Тому що чверть короткого, як розтин документа, присвячена не захисту прав лікарів, а їх різноманітним покаранням. А як така, знаєте, а, калачик, такий напівогризений калачик, а, тут запропоновано нарешті дозволити лікарям працювати за цивільно-правовими договорами, як і решті громадянам України. Але ніхто не скасовує сумнівне присвоєння лікарських категорій та обов'язкове підвищення кваліфікації, від якого, зрозуміло, можна відкупитись. Ще додається створення громадських палат із медичної спеціалізації, палата сімейної медицини, палата лікарів-фахівців, палата фармацевтів і так далі. В цих палатах передбачені вища наукова та етична порада. Ось тільки А, знаєте, ось не вистачає якоїсь там ще палати, знаєте, де така палата покарань. Ну, вибачте, що я так кажу, просто це, ну, я не знаю. Тому що палати в основному будуть займатися покараннями тих, хто проштрафився, також неугодних лікарів із власною публічною думкою і так далі. Причому скаржитися на рішення палати можна тільки знову-таки в неї саму. Чесно, без коментарів. Я не знаю, що тут ще додати. А ще палати, за задумом авторів законопроекту, будуть паразитувати на українських лікарях, тому що їхнє керівництво отримує право саме собі призначати оклади за рахунок добровільних пожертв та просвітницької діяльності, тобто за рахунок корупційних поборів і медиків. З медиків. Плюс до цих поборів додадуться внески на примусове страхування лікарської діяльності. Причому механізм розрахунку цих внесків із прив'язкою до заробітків лікарів він відсутній. Це означає, що відповідна палата буде встановлювати внески, скажімо так, побори директивним чином на власний розсуд. А яким чином уряд планує формувати ось ці нові всевладні органи? Це, ну, будуть робити представники це Міністерства охорони здоров'я разом з відібраним Міністерством охорони здоров'я громадськими медичними організаціями, для яких немає жодних критеріїв вибору, навіть цензу за терміном існування та численністю членів. Створю, створюй собі таку кишенькову структуру, і в результаті буде просто вигідно керувати всіми лікарями просто в Україні. А ті повинні все виконувати і дякувати, і кланятися ось цим палатним наглядачам, назвемо їх так. Ну, це таке свавілля, це свавілля, такого не можна взагалі дозволяти. У творців такої горезвісної тендерної палати з'явилися тремор і мимовільне підморгування від заздрості. Адже чиновники МОЗу чудово розуміють, що склали таку, це така, знаєте, кріп, кріпосницька така якась концепція з корупційними ризиками. Тому і мають намір швидко протягнути закон під час війни, коли в Раді голосують не, ну так, особливо не вникають, за що вони там голосують, а ввести в дію через рік після закінчення війни, коли виправлення вносити буде пізно вже і дуже складно. Бюрократичний цинізм визначається, знаєте, якось так, У мене просто немає слів. Я не знаю, з цим треба щось робити. І самі люди мають намір впроваджувати лікарську етику. Ну, розумієте, це просто якісь... Це ж люди, які в медицині все своє життя. Ну, я не розумію взагалі, на що таке робити, тим паче зараз, під час війни. Просто щоб протягнути, щоб заробити потім свої мільйони. На людях. На лікарях навіть. На лікарях. Під час ковіда через непрофесійну політику медичних чиновників майже сімдесят тисяч лікарів залишили Україну. Поїхали. Навряд чи повернуться, бо за кордоном їх приймають з повагою, створюють умови для нормальної роботи. Через війну поїхало ще десь, ну я не знаю, скільки поїхало тисяч. Мені тяжко сказати, не знаю статистику. Багато людей поїхало. І виходить так, що Кабмін вирішив видавити просто з країни решту кваліфікованих медиків. І так було мало кваліфікованих медиків, до яких не боїшся йти лікуватись. Що буде тепер? Ну, якщо просто вирішили видавити, взагалі зруйнувати медицину в Україні, ну, справи погані. Я сподіваюся, що цей кошмар його не приймуть. І ще я сподіваюся на позитивні зміни в медицині, що знайдеться людина, яка просто все змінить. Я дуже хочу, щоб Зеленський вникнув просто в це. А, тому що, ну, якщо це не змінити зараз, під час війни, потім вже буде пізно. І ті, хто каже, там не на часі, не треба, не нагнітайте і так далі, людям тяжко, потім буде ще тяжче. Пишіть, що ви думаєте про це. На сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.